Це у нас от Maestro 16 SX. Центральний бункер 8 кубів розділений на 6,2 і 2 куба, відповідно на сухе добриво і на насіння. А з одного боку і з іншого ми можемо дообладнати машину бункером для внесення рідких добрив. Тобто питання вже закрите, яке ж добриво використовувати, сухе чи рідке. Є зараз можливість і те, і друге використовувати. Два бункера матимемо тоді 1600 літрів на внесення рідких добрив на даній машині. Ось зараз секція. Секція, конфігурація її не змінилась. Це наші стандартні секції, які ми встановлюємо як на 8-рядкових, так і на 36-рядкових Маестро. Але очисники ряду і функція OptiClean гідравлічно дає можливість нам з монітора кабіни трактора виставляти агресивність для якісного очищення ряду. І далі з новинок функція OptiClose, тобто зірочки, в яких також є налаштування по глибині. Оптимальна їхня робота — це десь на сантиметр мільче, ніж залягає сама насінина, для того, щоб якісно заробити нам наше насіннєве ложе, взрихлити ті ущільнення, які, можливо, там появилися, от, і не було розкривання ряда, і як результат отримали дружні сходи.
OptiClose.
OptiClose.
А скажіть, а оці функції, вони більше тішать виробника, чи фермер їх оцінює?
Також дуже добре питання, і я скажу, що філософія або політика нашої компанії однозначно така, що це завжди ми реагуємо на потреби клієнта. От чуємо від них декілька років, що є моменти, коли складно заробити рядок, коли різні умови, то сухо, то мокро. І на допомогу їм якраз для вирішення цих проблем були ці опції розроблені. Тому, звичайно, сподіваюсь і думаю, що клієнти оцінять ці новинки.
Дякую.